Пройти їх і потім перейти до неочевидних. І так, перша коробка — це ось такі пазли. А, це український виробник, доволі відомий, він представлений в усіх мережах, і вартість таких пазлів двісті п'ятдесят гривень. Я не знаю, що я з ними робитиму, можливо, дружина буде збирати їх, я ж, звісно, ні. Так, це ми відкладемо. І ось тут найбільше моє розчарування, чесно вам скажу. Так, це ми спускаємо вниз. І тут ми можемо побачити чотири, три з яких однакові коробки. Це, мої друзі, ось такі годинники. Настінні годинники в різних варіантах. А, ну цей побитий прям хлам. Да. Цей прям одразу ж таки побитий. Ми це можемо побачити. Тут прям купа скла. Ну, типу. Це одразу ж мінус. Ну, це очевидно. Команда. По-перше, кому вони потрібні, я не знаю в наш час. Як елемент декору, окей. Але ж не пластикова хрень. Ой, так, ідемо далі. Три однакові годинника. Цей начебто цілий. Окей. Угу. Так. Ось такий годинник має такий вигляд. А цілий. А, скоріш за все, працюючий, вони кварцеві, типу, тут жодної проблеми не має бути. Один годинник. Так, відклали. Ну, я думаю, а, ну, дивіться, тут різні кольори. Такий годинник е, ззаді повністю зломаний. Будь ласка, виламана пластмасова частина, і через це циферблат поліз вперед. Тобто списуємо це в сміття. І ще один. Так, ну головне, що скла немає. Так, і ще один а, оранжевий, також а, цілий, також кварцевий на одній батарейці. Окей. А, з чотирьох коробок, і да, друзі, це дійсно рахувалося як одна коробка. Тому що фактично це так і є. Кожній в окремій коробці, от і рахуємо по одній. А, дві цілих. Дружина каже, що вони до ста гривень максимум коштують в Аврорі. Тобто ми можемо максимум дати за двоє, ну, п'ятдесят гривень.
Так, і в нас залишилася ще одна коробка в самому низу, очевидно, але так як у нас зверху купа всього, пропоную розпочати розпаковку нормальних коробок. Так, і в цих нормальних коробках у нас, ну, мабуть, це краще, ніж годинники. Так, у нас тут візитниця. Так, а, це ключниця, пардон. До речі, доволі непогана ключниця. Окей, ключниця може мати місце. Так, ключниця, ну, я не знаю, давайте гривень сто йдемо. Так, далі в нас е, ну, обичний гаманець під пару візиток, і він юзаний, да. Рваний, юзаний, потрісканий, утіль. Так, це, ага, тут навіть ценник є. Емблемка Porsche. Написано сто двадцять гривень. Ну, одразу, да, до речі. Да, це Аврора. Де що вам і казав? А, типу, скоріш за все, що хтось просто, мені здається, це все краде звідти і все. А, там он видно Аврора. Скоріш за все. Ну, сто двадцять гривень написано, ну хай буде п'ятдесят. І щось клатч. Тоже новий, ця штука, все є. Ну, клатч теж, я думаю, сто, сто п'ятдесят, ну сто, сто. І того, а візитниця сто, це сто, і те сто двадцять, ну, ми посчитали за п'ятдесят, то виходить двісті п'ятдесят гривень за цю коробку. Ідемо далі. О, ну тут щось поважче. <laughs> Так, що у нас? Любимі навушники. А, ну, проводні. Такої форми прикольні, але дуже якісь вони масивні, не знаю, не на мої вуха. Так, окей. Маємо. А, до речі, всі навушники, що капелька, а всі, що ми відкривали за попередні три випуски, всі працюють повністю. Тому кому потрібно, пишіть. Я їх продаю по двадцять гривень. Ну, до речі, ці прям великі, такі потужні. Непогані. А, ценник тут вказаний дев'яносто гривень. Ну, пожалуйста, я їх за двадцять продаю. Одні є, це ще не все. Так, далі також капелька, ось така з гарнітурою. Також двадцять гривень. Кому потрібно, пишіть. Тут, ну, нові запечатані.
А, пусті. Да, пуста коробка. Це сміття. Так, блочок. Блочки нам завжди потрібні. Блочок на нуль цілих п'ять десятих ампери. Ну, дуже маленький, дуже маленький, але компактний. Ну, типу, там якісь AirPods зарядити, те, що треба. Прикольно. Не бачив таких, до речі, ніколи. Зручно вкинути навіть в любу бананку з мікрошнуром. І буде в тебе під рукою завжди. Давайте. Так, і кабель. Тоже пусто. Але це ще не все. Це ще не все. Е- Оце, до речі, не знаю, чи працює, можна буде протестувати. Так, ну тут начебто батарейки є. Працює. <laughs> Прикол. Сюди. Це мені надо. Такого я ще не тестував. Це для рибалки. Кайфово. Потестуємо. Так, сюди. Хоч щось. Сама крута находка за сьогодні, походу. Так, і у нас ще одні е, годинники голубого кольору. Ось такі. А, без пакування, але цілі. Але трішки брудні. Так, окей. Є. Йдемо далі, у нас залишилось три коробки. Давайте очевидно гахнемо. А, Ауф два вовки, які розпечатані, які беушні однозначно. І скоріш за все, скоріш за все, тут не буде вистачати якихось частин, скоріш за все, але не точно. сто гривень за БУ пазли. Так, і одразу до наступної коробки. Так, пупирка і два, два лоти іграшкових. Так, ну, такі штуки я знаю. Такі штуки я бачив неодноразово. А, сюди підключаються навушники, сюди зарядка. І, якщо я не помиляюсь, через або роз'єм із зарядкою, або роз'єм із навушниками можна підключати джойстики. А не знаю, чи працює. Ні, не працює. Ну, скоріш за все, що потрібно заряджати. А акумуляторна батарея від Nokia стоїть. Коротше, що тянуть? Це приставка. Приставка тут, типу, як раніше Tetris був, але заявляється, що тут більше тисячі ігор. Звідки я знаю, бачив на AliExpress. Ціна сто гривень. Але без упаковки, до речі, п'ятдесят, якщо працює. І ось така чудо-коробка. Практично не пошкоджена. Не знаю, що це таке.
І не знаю, чи воно працює і як воно працює. Але тут є зарядка. Дві лопасті. Якийсь міні-дрон, блядь. <laughs> Не знаю, тут потрібно його зарядити, а потім протестувати, я так розумію. Ага, ну дивіться, він загорівся. Не знаю, чи вам видно, але хоча б це працює точно. А що далі, я хз. Чи тут ще мало щось бути, чи воно так і є. Буду розбиратися, поставлю на зарядку, якщо запрацює далі, може просто заряду зараз не вистачає, то скажу, а так, ну, не зараховуємо. Так, і остання коробка у нас. Поїхали. Та за що? Коротше, дві лампи. Дві лампи. А, в попередньому випуску від цього а, продавця нам також попадались лампи. А, не пам'ятаю, одна чи дві. І вона була не працююча. А ці до того ж ще й з дефектом, будь ласка. І ця така ж сама крива. Одна стаціонарка, друга прищепка. А ось ця, оця, оця виявилась не працююча, також стаціонарка. Елемент декору хіба що. Хіба що. Але він виглядає дешево. Можна скрутити плафони, замінити проводку і щось придумати з них. Прикольне. Можливо, зробимо. Подивимось. В мене ця кімната вже закладена повністю барахлом оцим до розпаковок, і з ним потрібно щось робити. Якщо вам щось сподобалося в якомусь із випусків, пишіть про це в коментарях, і я надам вам відповідь, чи воно ще в наявності, чи ні. Скоріш за все, да, бо я з ним нічого не роблю. І відправимо все. Ну, блін, ну мені його просто треба здихатись. От і все. На цьому все. Пишіть, чи сподобався вам випуск, поставте пальці вверх і до нових зустрічей.